In the twenty-fifth chapter of Saint Matthew's Gospel, our Lord tells the story of a man who had money and servants and was planning a trip.
У двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матвія Бог розказав історію про чоловіка, який мав гроші та служників. Він планував подорож.
It is known as the parable of the talents.
Ця розповідь відома як притча про таланти або про позичені гроші.
Before he went away, he gave one man five talents, to another he gave three talents, and to the third man he gave one talent, and asked them to trade with them until he returned.
Перед тим, як піти в подорож, чоловік дав одному слузі п'ять талантів, другому два і третьому один. І попросив їх зберегти ці гроші і маєток.
On his return, the man to whom he had given the five talents came and said, I made five more.
Коли ж чоловік повернувся із подорожі, то до нього підійшов слуга, який отримав п'ять талантів, і сказав: «Я заробив іще п'ять».
His master said, Good and faithful servant.
Пан відповів: «Добре, ти гарний, вірний слуга».
The man who had been given three talents did likewise.
Так само вчинив і той, який отримав два таланти.
And the master said to him, Well done, good and faithful servant.
Він заробив іще два.
But the one to whom he gave only one talent came forward and said, I buried your talent because I knew you were a hard man.
Але третій слуга, який отримав лише один талант, сказав пану, що закопав ті гроші в землі, бо його пан жорстокий.
The master said to him, You wicked and slothful servant.
Тоді пан відповів йому: «Ти лукавий та ледачий слуга».
These are harsh words.
Це дуже вразливі слова.
Wickedness is not a word that is used very often in the New Testament.
Лукавство – це слово, яке вживається дуже рідко, і мало хто розуміє його справжню суть.
Sometimes we call people foolish or crazy or even sinful.
Інколи ми називаємо людей дурними, божевільними та навіть грішними.
But seldom do we call anyone wicked.
Але рідко ми називаємо когось лукавим.
Why did our Lord call this man wicked?
Чому наш Господь називає цього слугу лукавим?
He wasn't a thief.
Слуга не був крадієм,
He didn't steal the money he had.
він не вкрав ті гроші, які отримав.
It was given to him honestly.
Він повернув їх чесно.
Neither was he a spendthrift.
Але чи вважається він, так би мовити, крадієм свого спадку?
Like the prodigal boy in the fifteenth chapter of Saint Luke, he could have gone off into a far country with a sizable amount of money that he had and lived foolishly.
Чи схожий цей слуга на того молодшого сина, який з притчі в п'ятнадцятому розділі Євангелія від Луки? Він отримав свою частину спадку від батька, пішов в далеку країну і жив там нерозумно.
He didn't. Neither was he a liar. He could have fabricated some story about the money being stolen, how he had made more money, but some thief came and took it all away.
Ні, слуга не схожий на цього сина, бо він не є брехуном. Він міг би сфабрикувати якусь казку, що його гроші були викрадені, і він міг би заробити більше, та якийсь крадій забрав в нього гроші.
No, he wasn't a liar. Then why was he called wicked?
Ні, слуга не був брехуном. Але чому ж його назвали лукавим?
Because he did nothing.
Бо він не зробив нічого.
Our Lord tells the story of Dives and Lazarus.
Наш Господь розповідає іншу притчу про багатія і Лазаря.
Dives is the rich man, and Lazarus sits at his gate every day, the dogs licking his sores.
Багатій був заможним, а Лазар був бідним. Лазар сидів біля його дверей кожен день, але той так і не напоїв його.
Dives goes to Hades after death, not because he was rich, not because he was immoral, but because he did nothing about the man at his gate.
Такі багатії ідуть до пекла, але не тому, що вони багаті чи неморальні, а тому, що їм нема діла до тих людей, які потерпають біля їхніх воріт.
Our Lord tells the story of the man who was going down from Jerusalem to Jericho and was left half dead by the robbers.
Господь розповідає ще одну притчу про чоловіка, який подорожував з Єрусалиму в Джеріко і був побитий грабіжниками до напівсмерті.
The priest went by and did nothing. The Levite went by and did nothing.
Священник пройшов повз помираючого і нічого не зробив. Так само і левіт пройшов і нічого не зробив.
They were condemned. It was the Samaritan who came and took care of him.
І вони були за це засуджені. Лише добрий самарянин зупинився і допоміг помираючому.
My dear friends, the playboys of the world who do nothing are sometimes put forward to be emulated.
Мої дорогі друзі, таких плейбоїв цього світу, які не роблять нічого, їх інколи показують нам як зразки для наслідування.
But in our Lord's thinking, this is not so.
Але в очах Господа це не зразки.
It is wicked not to work, wicked not to care, wicked not to love, wicked not to pray, wicked not to listen.
Це лукаві, які не працюють, лукаві, які не дбають, лукаві, які не люблять, лукаві, які не моляться і не чують.
And then, my dear friends, we are told that the talent he had was taken away from him and given to others.
Отже, мої дорогі друзі, ми чули, що у вище згаданого лукавого слуги забрали ті гроші, які він закопав, і віддали іншим.
This seems strange at first, but it really isn't.
Це здається дивним на перший погляд, але насправді це не дивно.
You know, by doing nothing, we can lose so much.
Ви знаєте, що не роблячи нічого, ви можете втратити так багато.
Boswell's Doctor Johnson talked about keeping our friendships in repair.
Приміром, доктор Джонсон радить нам утримувати нашу дружбу через її постійне підтримування.
You can lose a friendship by doing nothing.
Можна втратити друга, якщо нічого не робити.
Never write to your friend, never visit your friend, never answer his phone call.
Не писати йому, не відвідувати його, не відповідати на його телефонні дзвінки.
You lose the friendship.
Так ви втратите дружбу.
A man doesn't have to abuse his wife to lose his marriage.
Чоловік може і не поводитися жорстоко зі своєю дружиною, але він може втратити шлюб, бо ігнорує її, не робить компліменти, не дякує за гарні речі, які вона робить.
He just ignores her. He never pays her a compliment. He never says thank you for the nice things she does. The marriage dies.
Так шлюб і помирає.
A man does not have to bring in salacious literature to destroy his children.
Батько може і не приносити додому розпусницьку літературу, але може знищити своїх дітей, просто ігноруючи їх, не будучи зацікавленим в їхніх шкільних заняттях та в їхніх друзях, і так він втрачає дітей.
He can just ignore them, show no interest in their school, in their friends. He loses the children. In New York, every evening on Channel five, the ten o'clock news begins.
У Нью-Йорку кожен день на п'ятому телеканалі о десятій вечора починається програма новин.
It is ten o'clock. Do you know where your children are?
Чи ви знаєте о десятій вечора, де ваші діти? Таким чином, мої друзі, ми бачимо людину, яка засуджена самою собою і своїми словами «Я все знаю».
And then, my dear friends, we find the man condemning himself out of his own mouth. I knew.
Here we are, you and I.
Ось ви і я.
We know, and we do nothing.
Ми все знаємо, і ми нічого не робимо.
We know that our Lord lives in us.
Ми знаємо, що наш Господь живе в нас і говорить нам дуже ясно, що хоче поділитися однією дрібницею, щоб ми прокинулися.
He told us so clearly. He wants to share the trivia that make up our waking hours. We never allow him.
Але ми ніколи йому цього не дозволяємо.
We know he lives in those around us. He told us that our final exam will be that we have seen, loved, and served him in those around us, or that we have ignored him in our neighbor in whom we live.
Ми знаємо, що він живе і в тих, хто довкола нас, і каже про останній суд, де він з нас спитає за гріхи, любов, служіння. І спитає через служіння тим, хто навколо нас, за те, що ми ігнорували його в оточуючих.
We know all this. We do nothing about it.
Ми знаємо про це, але ми так нічого і не робимо.
Sometimes we say, we don't even have one talent.
Час від часу ми кажемо, що в нас немає ні копійки чи зовсім немає грошей.
We have no talent. This is our self-pity and our immaturity.
Це самовиправдання і незрілість.
Everyone can smile.
Кожен може посміхатися, кожен може чути, кожен може бути добрим,
Everyone can listen. Everyone can be kind. Everyone can show an interest to those around.
кожен може показати, що він цікавиться тими, хто довкола.
We all have a talent to be used for the glory of God on this earth.
Кожен з нас має свою копійку, яка може бути витрачена на славу Господа на цій землі.
We have no excuse if we fail to do our duty.
І нема виправдання, що ми не змогли виконати цей свій обов'язок.
And so we ask our Lord to teach us to be generous in loving him, to give and not to count the cost, to fight and not to heed the wound, to toil and not to seek for rest, to labor and to look for no reward except his love.
Отже, ми просимо Бога навчити нас бути щедрими в любові до Нього, віддавати і не рахувати вартість відданого, боротися і не зважати на рани, грати і не спочивати, іти до праці та не шукати за це ніякої винагороди, крім Його любові.
Amen.
Амінь.
God bless you.
Хай благословить вас Бог.